Днями відбулося чергове засідання з головами громадських організацій Уманської громади. Під час зустрічі очільники громадських організацій отримали важливу інформацію щодо змін у чинному законодавстві, обмінялися досвідом роботи своїх організацій, отримали відповіді на порушені питання та надали свої пропозиції. Такі зустрічі дозволяють громадським організаціям працювати ефективніше, об'єднувати зусилля для вирішення спільних проблем.
Живий, доволі гарний діалог, де ми поспілкувалися на теми, які хвилюють наших мешканців, які входять в різні громадські організації. На сьогоднішній зустрічі був представник поліції, який розказав про шахрайські дії, куди втягують людей похилого віку, на що звертати увагу, на що не потрібно реагувати, тому що можна бути ошуканому. І я сподіваюся, що голови громадських організацій донесуть цю інформацію своїм членам. Крім того, питання соціального захисту, пенсійного забезпечення, пільг різноманітних, як вони нараховуються, куди звертатися, хто має можливість отримати пільги, це все озвучувалося. І надалі будемо зустрічатися. Прошу мешканців, уманчан, які спілкуються з керівниками громадських організацій, які є членами громадських організацій, піднімайте питання, які вас цікавлять, для того, щоб ми мали можливість надати кваліфіковану відповідь і, крім того, взяти в роботу ті болючі питання, які цікавлять саме вас.